В Польщі вже помаленьку підходить до завершення сезон працювати лідерами на великих заводах. І, наприклад, моя фірма вирішила зі мною зробити саме так. І як назло, регулярно щомісяця моя машина починає розвалюватися на частини. І я подумав собі, що то є класна нагода, аби почати працювати як автомеханік в Польщі. А якщо точніше, то в Лукові. Чому? Тому що чув по плітках, що працювати автомеханіком набагато вигідніше, чим бути безробітним. Перевіримо то. Алло, я знаю, що ви є всередині.
Але двері відкриті.
А, та? О. Але я би хотів до вас на роботу.
Е, чувак, а що ти вмієш робити?
А, ну, наприклад, та, такого нічого, але навчите щось робити.
То залежить від того, скільки на тебе нервів піде.
Та я, я би міг вам тут машини на площадці переставляти, то я добре вмію.
<laughs> Він машину вміє переставляти.
Але я достану якусь роботу.
Йди звідси, прошу.
І так завжди. Ніби знайдеш роботу своєї мрії, але знайдеться той, хто закриє двері перед твоїм носом. І ти, курва, знову ні з чим.
Йди звідси, прошу тебе.
Та добре, добре, йду вже. Сьогодні я получив важливий життєвий урок. Для того, щоб працювати автомеханіком в Польщі, треба бути автомеханіком. За ці роки, що я живу в Польщі, я зустрічав різне і бачив дуже багато. Ти будеш працювати по вісім годин. Ой, вибач, зарплати цього місяця не буде. Заробітчани в Польщі дуже часто стають жертвами обману на роботі. Ой, як ми раді, що ви обрали саме нас. Для нас кожен працівник є дуже цінний, як під копірку говорять всі рекрутери в кожній агенції. Та ніхто вам не скаже, що насправді ви є маленькою частиною їхнього великого механізму зароблення грошей. Що з ваших зароблених кров'ю і потом годин їм капає зарплата. І їм не важливо, чи ти відпрацюєш місяць, два чи рік. Головне, щоб ти вижив. І таких агенцій, повірте мені, я зустрічав дуже багато, і дуже багато раз я обпікся об такі агенції. І саме сьогодні я з вами поділюся, як я попадався на такі агенції від спроби стати автомеханіком до роботи на пилорамі. Ну що ж, поїхали. Я родом із Прикарпаття, це з того краю, де живуть бойки. Але я не знаю, чи саме так виглядають бойки. Я тільки знаю, що за часів Австро-Угорщини в тому краї працювали переважно всі лісорубами. Більшість ціле своє життя сплавляли річкою ліс до пилорам.
Як то кажуть, робота з лісом у нас в крові. То тільки я так думав. То якогось дідька поперся у Польщу на тартак. Такий щасливий був, думав, що буде так, як вдома, тільки з грошима. Тоді ще й навіть ковід був.
Ulice największych miast opustoszały z dnia na dzień. Z półek sklepowych znikały najpotrzebniejsze produkty.
Але хто був у Польщі під час ковіду, той не дасть мені збрехати.
Było wychodzić tylko do sklepu spożywczego, apteki. Od początku kwietnia w Polsce nie można było odwiedzić fryzjera i kosmetyczki. Nieodłącznym atrybutem prawie czterdziestu milionów Polaków stały się maseczki. Stacje informacyjne biły rekordy oglądalności.
Тоді на границі одного запрошення було мало, тоді ще треба було мати адресу, де ти будеш проходити карантин. Я тоді відбував ізоляцію в Ополе, де жило нас п'ятдесят чоловік.
Ой, горілка біла, біла, я до тебе ложку їла, ложку їла, хліб мочала, ложку їла, хліб мочала.
Одні заїжджають, другі виїжджають, одні ще не пройшли карантин, другі вже свіжі заїхали, гуляють вечором по місті. Яка то ізоляція була, який то карантин, я дотепер не розумію. Якщо пердьош проходить через труси, яка маска могла захистити від того вірусу?
Mijały kolejne dni i tygodnie.
Але то таке. Після карантину у мене наступна зупинка була у місті Кутно. Кутно то невелике містечко, але з великими перспективами. Зате хостел у мене був найкращий. Хостел – напівзруйнований будинок, де жили п'яні будівельники, які забули на той час з'їхати. <laughs> Вони навіть забули, чи вони його будували, чи зносили. Умови там жахливі були, всюди сміття, бардак, а координатор телефону все тільки обіцяв, що він приїде. Та добре, що хоча б геолокацію роботи скинув. Походу він розумів, які тут масштаби катастрофи, зато він туди й не їхав. Якось з горем пополам я добрів до тої пилорами. А там пусто, просто вся площадка пуста, по ній тільки ходить запухший власник. Я підходжу до нього, він каже мені: не przejmuj się, Іван, będzie praca за два tygodnie. Приходив я туди регулярно, роботи не було. Одного дня я прийшов, фірму взагалі закрили. Без нас закрили, але потім відкрили, але під іншою назвою. Та мене вже, слава Богу, там не було. Якщо вам обіцяють роботу, а її там немає, тікайте зразу звідти. Це стопроцентний обман. Але то нічого, знайшов роботу на складі. Робив свою роботу, брав додаткові години, треба ж було якось в плюс вийти. Приходить день зарплати, а грошей нема.
Кажу начальству: ей, де моя зарплата, вже скільки часу пройшло, а в них відповідь одна. Ой, вибач, у нас проблеми з бухгалтерією, через місяць ти отримаєш свої гроші. Місяць? Але за що я буду місяць жити? На що він мені додав? Каже, ну ви ж українці, ви привикли чекати. Що за херня тоді відбувалася, я не міг зрозуміти. Та я все-таки свої гроші вибив, я пригрозив, що я звернуся в інспекцію праці. І через три тижні мені видали мою зарплату. Знаєте, якщо вам затримують зарплату, не мовчіть, не терпіть, ідіть до начальства, пишіть скарги, а краще шукайте другу роботу, бо такі бухгалтерські проблеми – це перша ознака, що вас кидають. І таких історій в Польщі є безліч. Але я все-таки роботу хорошу знайшов. От хорошу чи ні, ти дізнаєшся в наступному відео. Може, в когось є свої якісь історії про те, як можуть обманути в Польщі, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Та слідкуйте за Живий Емігрант, тут ніколи не скучно.